І Т сімдесят чотири. Давайте будемо чесними, виглядає ця машина, м'яко кажучи, не дуже привабливо. Хоча, скоріше, вона виглядає просто дивно. Але об'єкт чотириста дев'яносто також виглядає дивно, а по факту це просто убер-супер-мега-танк. Але Т сімдесят чотири це не стосується. Це харківський проект, і тому зараз я буду критикувати наш, типу український танк. Це для тих, хто каже, що я в об'єктивність не можу. Почнемо з простого, що вам найбільше кидається в очі, коли ви бачите цю машину. Я думаю, що у всіх плюс-мінус адекватних людей перші питання виникають саме до башти, її форми, а особливо габаритів. Я думаю, ви вже здогадалися, що ця башта безлюдна, оскільки вмістити в такий розмір башти казенну частину гармати, два кулемети та ще хоча б одного члена екіпажу, ну, тупо не вийде. Чому ж башта виглядає настільки всрато? Ну, тому що логіка була така: якщо не можна безкінечно нарощувати бронезахист, можна зробити башту тупо маленькою, щоб в неї було важко влучити. Геніально, геніально. І з точки зору логіки, в принципі, то все окей, але якщо все ж таки туди снаряд влучить, що тоді буде? Ну, скоріш за все, що пиздець буде. Тому що ніякого солідного бронювання там немає, тим паче ця башта має хитатися через специфіку заряджання цієї машини. А ще, я думаю, уважні громадяни помітили, що на гарматі немає ежектора. І як ви думаєте, чому його там немає? Хм, знаєте, спочатку хотів сказати, але потім так подумав, ви взагалі-то всі у мене розумні, тим паче ті, хто вже давно мене дивиться. Давайте-ка ви мені краще в коментарях напишете, що ви думаєте. Тим паче такого, що у мене на каналі не було, така, знаєте, вікторина під видосиком, не тільки в Телеграмі їх проводити. Оскільки ми вже почали тему про озброєння, то дивіться, гармата тут мала бути калібром сто двадцять п'ять міліметрів, така собі, знаєте, видозмінена два сорок шість. Як я вже казав, з нею мало бути спарено два кулемети сім шістдесят два та, на хвилиночку, тридцятиміліметрова автоматична гармата, яка мала розташовуватися на башті, і це насправді круто. Взагалі, ось ці харківські проекти, хоча місцями і бувають досить сраті, але в плані якоїсь напакованості на свій час вони, знаєте, можуть, можуть напаковувати. Ну і оскільки це проект перспективного радянського танчику, само собою там був запас на більш потужну гармату калібром сто тридцять міліметрів, так само, як і у об'єкта чотириста дев'яносто Тополь, наприклад. Тепер стосовно конструкції, а вона тут насправді дуже-дуже цікава, хоча якщо ви вже дивилися моє відео про об'єкт чотириста дев'яносто, для вас це в принципі чимось новим не буде. Якщо ви згадаєте, то першим ступенем захисту в об'єкті чотириста дев'яносто Б, він же Білка, був що? Правильно, не тільки броня, а ще й паливний бак. Тут по факту така сама схема. Ну а клоуни, які вважають, що використовувати дизельне паливо у якості захисту від кумулятивних боєприпасів неможливо, фу, бля. Що я вам скажу, ну... Да. Ідіть нахуй. Ще при Радянському Союзі були проведені випробування, на яких було підтверджено, що дизельне пальне може дійсно досить непогано стримувати кумулятивний струмінь. Тепер живіть з цим. Але само собою тут є основна броня, яка само собою була комбінована, розташовувалася під кутом і мала такий солідний габарит. Еквівалентна стійкість цієї бронеплити мала сягати близько семисот міліметрів катаної гомогенної броні. Але тут є один нюанс, незрозуміло еквівалент проти чого? Проти кумулятивних боєприпасів або кінетичних, тому що в одних джерелах пишеться, що проти кумулятивних, а в інших просто еквівалент сімсот міліметрів.
і на цьому все. Але як для машини, яка розроблялася у сімдесяті роки, це було дуже й дуже жирно насправді. Тому що по факту на момент його розробки у потенційних супротивників тупо не було снаряду, щоб його пробити. А на той час радянська сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата була досить вагомим аргументом. Вона, в принципі, і зараз непогана. Але ось борта якоїсь комбінованої крутої броні, як у об'єкта чотири сім сім або чотири дев'ять нуль, не мали, і це по факту мінус. А прямо за паливним баком мало розташовуватися бойове відділення для трьох членів екіпажу. Десь ми це вже бачили, коли три члени екіпажу сидять в один ряд. Абсолютно нічого не нагадує. Абсолютно. І тільки потім за бойовим відділенням розташовувався боєкомплект. І ось в чому по факту головна проблема, чому це танк лайно. Це просто рагульна система заряджання гармати. Вона тупо похоронила цю машину. Вже не кажучи про те, що боєкомплект стає доступним під час перезаряджання, оскільки бронекришка тупо підіймається, це вже діло таке, це, я думаю, зрозуміло, що це не дуже весело. Перезарядити гармату можна тільки коли вона дивиться вперед та піднята догори, і це шлак. До того ж, якщо автомат вийде з ладу, перезарядити гармату у вас в ручному режимі аж ніяк не вийде, тому все, мінус тунк. Цікаво, до речі, що в якості силової установки хотіли використовувати як класичні дизельні ТДшки, тобто п'ять Т Д, а можливо і шість Т Д, так і газотурбінний Г Т Д тисяча двісті п'ятдесят. Але печально те, що коробку ні шагу назад з однією задньою передачею в цьому танку хотіли залишити. Беріть приклад з об'єкту чотириста дев'яносто білка, що вперед, що назад сімдесят кілометрів на годину. М? Нормальний агрегат. Та й калібр у білочки сто п'ятдесят два міліметри. М-м-м. Смакота, шкода, Мурчик здох. Ну і як це було в Радянському Союзі завжди, проект закрили тому, що було дорого, сложно, е, е, не положено работягам таке тунки, б. Загалом абсолютно класична ситуація, нічого нового. А підбиваючи підсумки, можна сказати, що по факту машина мертвонароджена. Через що? Правильно, через її башту та автомат заряджання, а це її головні фішки. Чи шкода, що цей проект загнувся? Особисто мені ні, тому що є проекти, які набагато краще, типу того ж чотири сім сім або чотири дев'ять нуль. Якось так. На цьому все. Бережіть себе та Україну. Переходь до телеграм-каналу, щоб голосувати за техніку на розбір. Підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.